Що можна придбати менше ніж за $100, що змінить ваше життя? 3-метровий дріт для зарядки телефону. Світловий будильник. Набагато приємніше прокидатися від плавно зростаючого світла, ніж від різких звуків. Деяким з нас потрібні звуки, що викликатимуть гнів, який вириватиме нас із раю солодкого сну. Я прокидаюся через налаштування лише вібрація будильника на моєму телефоні. Набагато приємніше, ніж дзвінок, писк або божевільна мелодія. Правильний лотерейний квиток. Трясся, я продовжую купувати неправильні. Аерофритюрниця. Заморожена картопля фрі за 11 хвилин. Ну, давайте. Перегрівання залишків піци у аерофритюрі – це неймовірно. Я підтверджую, це змінює життя, навіть якщо ви готуєте здорову їжу в ньому, наприклад, курку. Налаштовуйте і забувайте про приготування їжі в своєму зайнятому житті. Сушарка для білизни. Найкращі $13, які я коли-небудь витрачав в Ікеа. У моєму помешканні є другий рівень у стилі лофт, і я знайшла висувну сушарку, яка прикріплюється за поручні, так що я можу сушити одяг, не займаючи простору на підлозі. Це неймовірно. Електрична зубна щітка. Другий монітор. Чудовий варіант. Сам би не подумав про це, оскільки я IT-спеціаліст, у котрого протягом останніх 15 років було два монітори. Але це поліпшує абсолютно все, що пов'язане з роботою або розвагами. Побачив один з цих постів місяць чи два тому. Купив електрогриль на підставі коментаря. Повністю погоджуюся, це змінює життя, лол. Ну, з урахуванням того, що кілька мільйонів людей у світі живуть на менше ніж $2,5 в день, пожертвування $100 комусь з них, безперечно, зробило б їх місяць набагато кращим. Зручна та легка пара взуття, яка добре зроблена. Ті додаткові $40-50, які ви можете витратити на оновлення, справді варті того. Додайте до цього медичні устілки для взуття приблизно за $50. Я вже навіть не пам'ятаю, як відчувається біль у ногах, навіть після 9-годинних змін. Електричний епілятор. О, так, він у мене зменшив кількості врослих волосків. Якісна аптечка. Я беру одну з собою, куди б не їхала на машині. Ви можете зібрати свій власний набір з хорошими засобами за приблизно таку ціну. Ніколи не знаєте, коли вона може знадобитися. Це так дивно, адже в моїй країні в автомобілі аптечка є обов'язковою, інакше ви просто не пройдете технічний огляд. Це дійсно дивно. Я думав, що ця вимога існує в усіх країнах, але схоже, що це не так, лол. Але з іншого боку, що я можу очікувати від країни, де тобі потрібно продати душу дияволу, щоб отримати допомогу від швидкої, яка відвезе тебе до лікарні? Легше вже померти, ніж набратися боргів на усе своє життя. Електроковдра. Правда, заощаджує вам багато грошей взимку і забезпечує вам більш комфортні відчуття. Це змінює життя, оскільки не так багато людей може дозволити собі обігрівати весь свій будинок цілими днями взимку. Нагріта ковдра, запущена за 10 хвилин до сну, це неймовірно. Я був байдужий до цього, доки не став трохи старшим. Влізати у вже тепле ліжко – це зовсім інший рівень задоволення. Можливо, я просто божевільний канадець, але я віддаю перевагу холодному ліжку з теплими ковдрами, щоб зігрітися з часом. Немає нічого приємнішого, ніж відчуття, коли тебе обгортають три шари ковдр.
Презервативи. Ми продаємо поштучні презервативи у моєму магазині. У мене є кілька молодих клієнтів, які їх купують. Я беру $1 без податків, тому що не збираюся сперечатися через 7 центів. І я ніколи нічого про це не кажу. Ніколи. Навіть не бажаю гарного дня чи бути обережним. Я навіть сказав своєму босу не говорити про це жодного слова їхнім батькам, які також заходять до мого магазину. Я не збираюся робити нічого, що могло б викликати у них хоча б найменший дискомфорт з цього приводу. Чувак, у школі мені були потрібні такі люди, як ти. Якось хлопець за касою запитав мою маму, чи знає вона, чому я постійно витрачаю тут гроші. Після цього я більше ніколи не повертався в той магазин. Вау, це придурок, я би поскаржився власнику магазину. На щастя, моя мама не була занадто сердитою. Вона була рада, що я дбав про безпеку, але це було дуже незручно і дивно. До сьогоднішнього дня я так і не повертався в той магазин. Пройшло вже 5 років, лол. Щастить тобі, моя мати з тих людей, які завжди припускають найгірше. Протягом усього підліткового віку я носив з собою презервативи. Ніколи не думав, що буду ними користуватися, і ніколи не користувався. Але я завжди був спокійніший, знаючи, що вони у мене є, на випадок, якщо я не зможу прийняти правильне рішення. Одного разу мама знайшла його і здуріла. Їй не хотілося знати, що моя відповідь на пропозицію сексу не буде ні в 100% випадків. Вона все ще цього не розуміє. Відповідь буде так, будьте реалістами. 16-річний я не збирався казати ні. Чи ви не віддаєте перевагу тому, щоб я мав способи захисту? Діючи таким чином, ви скоріш станете молодим дідусем чи бабусею. Нікотинозамісна терапія для відмови від куріння вейпінгу. Від Редаону. Будь ласка, прочитайте теми тих, хто кидає. Якщо ви шукаєте інформацію щодо відмови від паління, інші коментатори мають дуже корисні поради. Пройшло майже 9 місяців з моменту, як я відмовився від нікотину. Чесно кажучи, відчуваю себе чудово. Неймовірно, як сильно зменшився рівень моєї тривоги з моменту відмови від паління. Найсмішніше те, що я почав палити, щоб зменшити свою тривогу і стрес. Сподіваюся, ви не будете ображатися на моє запитання, але я теж хочу кинути цю звичку. Що ви робите замість паління? Наприклад, я керую авто і курю, тому кожного разу, коли я сідаю за кермо, мені хочеться курити. Я лежу в своєму басейні і хочу палити, коли плаваю. Я хочу покурити, коли спілкуюся з дружиною. Вдячний за будь-які поради і вітаю з тим, що ви 9 місяців без паління. Для мене це були невеликі кроки. Спочатку рухайтесь дуже маленькими кроками, бо ви менш ймовірно зірветесь. Я почав з того, що домовився з собою не курити вранці під час моєї поїздки на роботу. Замість цього я співав під музику в машині. Потім через кілька місяців я вирішив не палити під час обідніх перерв. Невеличкі перемоги накопичуються до остаточної великої перемоги в кінці. Тому обов'язково святкуйте ці маленькі перемоги. Мені порадили обрати мої улюблені страви і щось, що я дуже хотів би зробити. І відкласти це, доки я повністю не кину курити. Можу сказати вам, що стейк був просто чудовий. Тепер я навіть можу ганятися за своєю донькою, не задихаючись. Якщо ви батьки, проектор. Я бачив розбиті телевізори від кидання іграшок. Малюки думають, що Телевізори – це сенсорні екрани, вони лазять на меблі тощо. Я купив дешевий проектор за 50 баксів, що стоїть достатньо високо, і біле простирадло, яке просто не зрушити. Як батько дитини віком 2 років, я зрозумів, що він може штовхати телевізори. Підтверджую це. Або кріплення для телевізора, якщо ви можете собі це дозволити. Я купив універсальне кріплення десь за $16. Якщо ви залишилися без роботи і це ваші останні $100, то це абонемент в спортзал. Дає вам кілька місяців доступу до шафи і душу, щоб ви могли знайти роботу протягом цього часу. Я короткий час жив у домі, де вода у душі майже завжди була дуже слабкого тиску. Мені потрібен сильний тиск води у душі, щоб розслабитися і розпочати свій день. У мене якраз був абонемент в спортзалі, і я зрозумів, що їхні душі завжди були чудовими. Я почав ходити туди кожного ранку, щоб прийняти душ. Навіть не тренувався, просто йшов, приймав душ, перевдягався і розпочинав свій день. Одного разу один добрий працівник запропонував мені їжу. Він подумав, що я бездомний. Очевидно, так робили досить багато людей. Якось навіть дико подумати, що ми всі маємо такий стереотип щодо бездомних, ніби вони всі брудні та в розірваному одязі. Але, можливо, ми працювали з людьми, про яких навіть не мали уявлення, що вони були тимчасово бездомні. Я був без дому десь протягом 5 років, і спортзал – це секрет підтримки відносно нормального життя. Якщо ви можете приймати душ і прати одяг щотижня, ніхто ніколи навіть не запідозрить те, що ви бездомний. І коли вони дізнаються, зазвичай дуже шокуються. Як чоловік скажу, чоловіча сумка. Чому, чорт забирай, ми все ще набиваємо кишені, як якісь хом'яки? У мене в сумці є все необхідне для щоденного використання. Від води та засобу для чищення окулярів до семиденного органайзера для таблеток з усім від засобів проти печії до ібупрофену і так далі. Серветки, мій гаманець, ліхтарик, мультитул, все! І мені не доводиться крутитися на стулі через мій гаманець. Це здається мені безглуздим. У 99% випадків, коли я виходжу з дому, я беру лише ключі та трохи грошей. Чесно кажучи, в моєму житті ніколи не було ситуації, коли мені так терміново потрібен був мультитул або ліхтарик, щоб я хотів носити їх з собою всюди. Погоджуюся, я з гордістю ношу чоловічу сумку. Хай йому грець, досить набивати кишені. А так я можу носити всілякі речі. Тепер їх називають бананками. Минулого місяця біля аптеки, в яку я ходжу тут, на Філіппінах, була жінка, яка просила грошей, що зовсім не дивує. Але в неї був маленький хлопчик близько 3 років, який був дуже хворобливого вигляду. Це якось збентежило мене, але ми увійшли, щоб купити краплі для очей. Потім, коли ми вийшли з аптеки, вона квапливо перебирала отриману здачу. Я подивилася на хлопчика і побачила саморобну перев'язку на його нозі. Я інвалід, і щось раптом просто перемкнулося в мені. Я попросила жінку зняти бандаж, щоб подивитися на його ногу. Те, що я побачила, Це була інфекція, така важка, що з рани виходила якась фіолетова жовта зелена рідина. Я сказала їй, моя дівчина переклала, щоб вона віддала мені хлопчика, сіла в машину і сказала водієві вести нас до лікарні. Жінка плакала, кажучи, що не може собі дозволити лікарню, і я сказала їй, щоб вона не турбувалася про це. Як тільки ми потрапили до лікарні, вони негайно відправили хлопчика в приймальне відділення і почали працювати. Потім до мене підійшла дівчина з ресепшену, кажучи, що хлопчик потребує внутрішньовенних антибіотиків і що це буде коштувати 4200 песо, близько $80 США. Хлопчик перебував у септичному шоці і був на межі смерті. На Філіппінах в більшості лікарень вам потрібно оплачувати ліки та послуги наперед. Хлопчику після цього видалили приблизно 20% м'язів на нозі, але в цілому він повністю відновиться. Мати просила гроші, щоб купити мазь з антибіотиком на рану, думаючи, що це допоможе. Лікар сказав мені, що хлопчик помер би через декілька годин, якби ми не зустріли їх. Загальний рахунок за лікарню був трохи менше, ніж $1000 США. Деякі іноземці, яких я знаю, допомогли оплатити рахунок. Але перші антибіотики були найважливішою річчю, яку я коли-небудь купувала. І це коштувало мені менше $100. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, ділитися відео з друзями, а також писати коментарі свої історії про те, що можна було б купити за $100 і що змінило б ваше життя. Не забувайте підтримувати якісний україномовний контент. Зустрінемося у новому відео і всі бувайте!